Вітаю вас, мої любі малюки! Запрошую вас послухати казку Марії Пономаренко «Весела компанія». Тож сідайте зручно та слухайте уважно. Біжить зайчик лісом, капустину котить, круглу і апетитну. Оце докотить до хати, а тоді поласує разом з мамою зайчихою. Аж тут їжачок назустріч. Чап-чалап. Агов, сіра шубко, куди поспішаєш? Та в матусі день народження, подарунок ось кочу. Що ж, смачний подарунок, а я твоїй матусі трохи яблучок підкину. Розвернувся їжачок, чалапає біля зайчика. А це куди ви так дружно? Почувся тонкий голос згори. Це ти, білочко, намистинка, зупинилися зайчик і їжак. У зайчихи іменини, то йдемо привітати. Як цікаво, гукнула білочка. Я з вами. Повісила білка на шию торбинку з горіхами і поскакала з гілки на гілку. Котить зайченятко капустину по дорозі, чалапає поруч їжачок, а вгорі, мов вогник, скаче білочка. Аж назустріч ведмежа ласунчик. Отакої, та вас тут ціла компанія. І куди йдете, якщо не секрет? До зайчикової мами на день народження. Люблю свята, мрійливо сказала ведмежа. І я з вами. Ось і медку козубок маю. Дідусь пригостив. Ідуть друзі лісом, радіють. Весела компанія підібралась. Ото вже зрадіє мама зайчиха. Дітки, вам сподобалась казка про веселу компанію? Молодці, що гарно слухали. А я прощаюся з вами і говорю до наступної зустрічі!